Кажуть, на радіо все знають. І ми намагаємося цю думку підтвердити нашою невеличкою вікторинкою. А, ну і сьогодні я буду пропонувати моїм хлопцям Володимиру та Ігорю а, здогадатися, що означає те чи інше слово. Ви теж приєднуйтеся, здогадуйтеся. Готовий?
Це моя вікторина. Я її розірву. Я директор цієї вікторини.
<laughs> А що таке дисфорія?
Дисфорія — це щось, е, якісь неполадки. Дисфорія. Ну, це, можливо, не ейфорія, а е, ну, якийсь пригнічений стан. Не ейфорія, а навпаки. От.
Молодець!
Да? Правильно?
Слухай, ти здогадався. Це антонім слова ейфорія, почуття неприязні до оточуючих, похмура дратівливість.
Будь ласочка, це хотів сказати.
Красунчик, красунчик, молодець.
Зняла з язика.
Хто такий сибарит? Сибарит. Сибарит – це хто? От ти сибарит?
Ні.
Ти не сибарит, ні?
Ні, не сибарит.
Тобто сибарит – це протилежність до тебе. Правильно? Ну ти не чув слово сибарит? Не чув, так?
Ні, я не чув таке слово, да, ти таке придумала.
Сибарит – це, це не я придумала, <laughs> чесно.
Угу.
Це придумали давні греки. Це зніжена людина, нероба і дармоїд. Сибарит. Представляєш?
Угу.
Тобто ти не сибарит, молодець, ти знав це. Ти у нас, ти не ледач абсолютно.
Короче, я не ледачий.
І назвали на честь жителів давньогрецької колонії Сибаріс, яка вела потужну торгівлю, і мешканці були розбещені багатством, влаштовували пишні банкети, вдаючись до пустих веселощів. Хто такий фарисей?
Фарисей.
Фарисей – це хто?
Ну, це всі знають.
Це хто? Це наш Ігорок?
Фарисей. Е, фарисей.
Фарисей. Він який? Ну, опиши його, можливо, який він, хто він?
Фарисей, фарисей.
Він який? Такий він, хто він, фарисей? Кажуть, ну, по...
Фарисей, може, як корифей.
А, корифей. М-м.
Фарисей. Я не, ну, ну, наприклад, це із того розряду, я думаю, слів.
Фарисей Корифеєвич.
Фарисей. Я таке не чув <laughs> просто навіть.
Угу, угу. Не, не чув, так? Ага.
Фарисей. Е, дай якусь підказку. Легесеньку таку, манюньку.
Я тобі просто скажу відповідь. Це лицемірна людина ханжа. Що таке фабінг? Фабінг. Фабінг. Як ти думаєш, що це таке?
Це якийсь процес, я думаю.
Не без того. Фабінг. Це якийсь процес.
Угу.
Що там роблять? Фабінг.
Фабінг.
Фабінгують крепко. Я знаю е, фабінгатора одного такого.
Угу.
Ой-ой-ой, дуже сильний такий він.
Я теж знаю фабінгаторів.
Мощний парень.
А ти займався фабінгом, до речі.
Коли? От, ну згадай, коли, коли ти
Ти займався. Сьогодні було.
Ні, я займався сьогодні монтажем.
Монтажем, так, це було теж, але одне одному не, не завада.
Угу. Було, було.
А фабінг
пішов трошки, пофабився трошечки?
– це зневажливе ставлення, це звичка постійно відволікатися на телефон під час розмови зі співрозмовником.
Давай його закину.
Тих, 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 тих.
А що таке амплітудна частотна характеристика?